Вроде. Деревом теж одну силу купили. Ну, він що з документами, які до нього.
Який кінець? Там вже кінця нема.
Ну, да.
Пішли.
Продукти везуть. Та він побачить, ми по ліву руку стоїмо, то есть тут ми стоїмо по ліва.
Есть у тебя там, ну, малые, ну, ну, смысл мне стоять? Ну, смысл?
Ми їхали з Києва, ми позавчора виїхали. Вчора ми були в Вінниці, нас там приютили. І сьогодні зранку ми ось виїхали, намагалися через Бородянку, але там зачинено.
Угу.
І зараз є надія, що ми пройдемо кордон.
Ви за кордон в Молдову чи кудись далі їдете?
В Молдову і далі. В Італії є сестра.
Угу.
Вона одразу казала виїхати. Ми думали, що це якийсь сюр, що це не може бути, що це не насправді. І ми не хотіли вірити і не хотіли спочатку їхати. Але страх за дітей, і ми їдемо. Перемогою закінчиться. У нас немає більше варіантів ніяких.
Другі сутки вже стоїмо навіть. Тобто ми вчора вже цілий день з утра давали тут всім людям гарячий чай, гарячу їжу і все, що ми могли, тобто по мірі можливості нашій. Тобто в яку волонтери давали їжу, хто домашній приносив консервацію. Варили кашу, картошку, все возможне таке. Для дітей робили питання. Ряжанка, молоко, сливки, чай гарячий постійно, кофе постійно.
Всі люди підходили, дехто підходив по два, по три рази, тому що як вони сиділи тут, допустимо, людини вчора постояли шістнадцять часов тут в чергі, то й вони підходили десь кілька разів, каже, ми вже замерзли в машинах. І бензин кончається, каже, не знаємо, хоч до заправки дотягнути, щоб взяти бензин. Каже, ми не заводимо вже не цей, не гріємо машину, а в машині діти.